Тут є рядом тут сліди, видите, когті, які великі там, ви бачили. І рядом, видите, тут ще малий, малий, малий слід, нема тих когтів, немає ще. От, вони йшли рядом, один біля другого йшли. Це, це малий, а це стара йшла із...
Ага.
Куди вона пішла? Ну, знак питання.
А можна визначити за, за слідом, ну, там, вагу її, і малого, там, приблизно вік, там, я знаю, рік, ну, щось таке, якісь.
Ну можна, можна, можна. Це, це, це вік, оця ця самка, вона грам двісті має, так. А це, це вже десь річка. Минулого року малий. У нас тепер не лише медведі, у нас тепер і олені є вже, теж, яких ніколи не було. У нас на Держлісфонді. Там із іскусственна там дев'яносто восьмий, дев'яносто сьомий рік були у нас вітрували і зробилися дуже сприятливі умови для, для дичі, особливо для оленів, для медведів. І вони приходять. Ми бачили, ми бачили медведів і десять років тому назад, і, і більше, десь так зайшов, пішов, зайшов, пішов. Тому що там <clears throat> великий фактор безпокойства був. Багато людей, рибарів ходило, ліс такий був, стояв, стоячий ліс, а тепер то все вітрували були, тепер молодняк, все пішло, молодий ліс, такі самі захисні ремізи зробилися такі для, ну, всі умови для, для того, щоб були медведь, медведі не заходило, але особливо олені. На даний час у нас вже олені є. Карпатський бурий медвідь у нас в Карпатах, це ж ніч такий.
Тобто орієнтовно це він.
Да, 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 да. Карпатський бурий медвідь. Видно так, що...
А в книзі там у вас що, що написано? Ви типу там дивилися, ну в книзі щось дивилися, що, що там написано?
Що?
Ви порівнювали сліди, ні?
Да, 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 да.
Ну, ну розкажіть.
Порівняли, порівняли сліди, бачили, і що, і що, і що сходиться? Бачите? Бачите? Оце все бурий медвідь. Це, це його сліди. Це сліди медведя такого. Це його все. А це колись, як, як вони, от так у нас тут, бачите, це сліди копка в копку. Це сліди. А це на болоті. Так що добре, що є. Є. Рибакам, рибакам відпочиваючим нема чогось бояти. Вони тут були, їх точно тут немає, вони пішли, це вони прийшли. Ну, я думаю, вони пішли, відки прийшли, туди пішли, в сторону Румунії, десь там гори.
А що заходили? Тобто причина якась, ви можете пояснити якусь причину, чого вони сюди не заходили?
Причину, причину дуже важко пояснити, тому що Не знаю. Не навіть, навіть не можу сказати чого. Я кажу, вона вже, вже йшли вниз. Вони раз на серці бачимо, тут черні, тут горбка, ну там рядом вже тиса. А медведі і рибку теж люблять, може, може ще <laughs> порибачити. <laughs> Хто його знає. Так. А я вже казав, що може Євросоюз хочуть. <laughs> Прийшли.
Заведеться. Представтеся, будь ласка.
Голова громадської організації У Т Д,
Розшифруйте.
У Т Д, Українське товариство мисливців і рибалок.
Угу. Прізвище, ім'я ваше?
Чулка Едуард Омелянович. По поводу цих слідів, не можу сказати, на мою думку, то є транзитний медвідь. Дивіться, от сюди видно, вже багато. Навіть наші мисливці йдуть туди. Там, як вони там домовляються, що вони будуть, вони їдять офіційно є. У нас тут медведя, в принципі, бути не може, тому що у нас немає стації перебування, немає його. Це не його середа обитання в місті. Дуже малий у нас масив ліс. Йому треба ліс, великі території, як оленя у нас немає, так медведя немає, бути не може, бо у нас немає великих масивів. Він може бути там десь Рахівський, Тячівський, там де великі, по десятки тисяч гектарів лісу, там він може бути. Йому треба середа обитання, великі масиви лісу. У нас не може. Скоріше всього, з Румунії от він зайшов, транзитний такий. І все, більше нічого не можу сказати.
Так, ну він зайшов, він зайшов, далі <laughs> можна передбачити його дії якісь.
Навряд. Я думаю, що його вже тут давно немає. Він, якщо зайшов, він тут не залишиться. У нього, я вам поясню, немає середи обітання, йому тут нема де залишитися. Е, Малий він, малі масиви, дуже малі масиви на ліс, а йому треба ліс, великі території, навіть ті пазурі чистити, все, навіть тих дерев немає, нічого. Він тут не залишиться. Він, якщо зайшов сюди, звичайно, щось може, десь там його спудили, щось, ну, щось мало зрушили його з місця, щось підпудили, або що, Бог його знає, все може бути. Щось злякався і зайшов, забрів сюди. І думаю, що він вже, як зайшов сюди, давно вийшов.
Ну ви погоджуєтесь з тим, що тут, крім, ну, була самка і малий був?
Послідує, да. Е, я, якщо чесно говоря, я йшов сюди, я думав, що то якийсь е, подвох, розвод, бо багато є, ви ж теж дивитесь в інтернеті, всього багато. Кажуть, на палку кладуть ці відпечатки, роблять все. Ну, кажеться, що вроді е, його слід, вроді так, все на то говорить. І єдине, що яка думка може нас пов'язувати, е, вже переговорили з усіма, що лише румунський міг зайти сюди і отак транзитно, случайно його щось там злякало, може бути, може бути, за малим пішла, бо, скоріше всього, то медведиця з малим, скоріше всього.
Ну, е, до людей, я так розумію, що вони...
Я думаю, тут ніяких проблем немає абсолютно, тому що він не може тут залишитися, в принципі. Йому немає тут середи обітання, немає де він перебувати. Тут рядом е, село, буквально два кілометри вже люди, там на поля, трактора, то його лякає. З цієї сторони те же саме, всюди. То нам все каже, що буде масив великий, а його два кілометри вже там люди і тут те же саме. Так що він тут не залишиться, він його тут вже немає. То гарантія того.
По поводу цього.
Ну да, по поводу. Угу.
Ну, зараз на даний, так, так як спілкуємося із різними лісництвами по сусідськими, які у нас є, теж заглядалося вже неодноразово, заходило з Румунії, у нас там же ж велика популяція ведмедів вже проходить. Теж наглядовувалося і замічали теж таких слідів стару з малими. Так. Ну, але перший раз такий випадок, що він заїде на Тису, теж, то нам теж цікаво, чому щось його або спудило, або може щось шукає собі інші якісь нові місця. Ну, зараз парування скоро десь через місяць починається, що вже ведмеді такі більші, що котрі будуть вже гону і все починати. Думаю, може стара відводить малих від, від таких пригод. Але перший раз бачу таке, що на Тисі проходило. Тобто це не шатун, не якийсь такий. Вага буде до двохсот кілограмів такого. Та
А малий.
малі з тридцять тридцять п'ять кілограмів такі. Ну, зараз вона досить так важно, просто в такому окружаючому місці, як, як Тиса, воно не буде. Людей багато і, і десь і, і трактор десь може прийти, і люди, рибаки, і то, ну, однозначно він не останеться тут на місці.
Угу. Ну, ви так само не можете пояснити, чому він тут опинився, ну, чи вона, вона, ну вони, да, виходить, що чому вони тут опинилися? Що їх пригнало сюди? Чому вони тут опинилися?
Я думаю, що мала територія остається там, де вони, вони нарождаються, вони один одного відганяють від себе і вони відходять від своїх місць. Вони шукають собі далі, де, де народжувати інших уже. І я думаю, що то із-за того, що там вже витіснення, витіснення просто їхніх територій. І вони шукають собі нові місця. То однозначно, що вони будуть шукати нові місця і за того і підходять. Це вже десь до десь три роки вже що зачувати за ведмідя. І з Вишкова, там, і з Велятина. Теж люди передають, що близько так навесні, коли вже починається малина, десь і ожина, таке побуває, і от туди часто видять люди ведмідя в лісі. Даже от і воно собі далі шукає такі місця.
Скільки людям треба стерегтися? Ну, що, що робити, власне кажучи, якщо там таке раптом сидять тут рибаки, да?
Е, нічого не треба кидати, однозначно нічого не треба, просто стати і нічого не говорити, не кричати е, і не тікати. Якщо людина втікає і, і кричить, або щось його може спудити, або його може наоборот привлечи до себе внимання.
Тобто звір, якщо його не кивають, він не кине. То однозначно, що він не буде нападати, він буде відходити від нього і все.
Ну, в такий період, коли там у них напередодні, ну, спарювання, чи як це називається у них там, да, тобто наскільки там вони агресивні між собою, не агресивні, тобто може бути агресивний в цей період.
Може бути агресивний, але він е, людям по-любому не буде попадатися на очі, тому що вони, якщо спарюються, вони будуть високо в горах. Там, я думаю, що люди не, не, не сходяться. Тобто вони під той час не попадаються людям. Попадаються тоді, коли він голодний. Такі.
А голод міг його сюди привести? Ну, голод, тут я не знаю, що, що тут голод ні.
Ні. Ні. Не зміг його голод, тому що вже на даний час вже все, він, він їсть, він травоїдний сам. І вже на даний момент йому як е, такі корисні всякі вещі вже є.